Всім привіт, це зручне включення. В Чікенгані вийшло щось, воно не похоже на обнову, но це вийшло щось. Ну що, ми погнали до обзору. Так, я зараз подивлюсь, чи нових оружок нема. Ні, нових оружок нема. Скінів нема. Машин. Ідемо дивитися, чи є машини нові. Вау! Прикольно! Оця мені саме більше подобається. Так що я її собі купляю. Да. Монетки я потім зароблю, не переживайте. Давайте на шапки подивимось. Да, може, щось буде нового. Так. Вау, нові шапки. Крутяк. Да ну як? Вау, круто. Да, нормально купляю. Ем, так, купляємо е, тапки. Ого. Купляю. І куп... піддивимося на очі. Може, звичай, теж щось нове буде. <laughs> Прикольно. А, прикольно. Отакі ще от глаза. Не переживайте, я потім зароблю швидким способом. Це сто п'ятдесят безплатних монеток собі так верну. Вау, прикольно. Тепер дивимося на клюви. <laughs> Боже, це так ржачно. О, це жорстко. Це так ржачно. <laughs> Це реально дуже ржачно. Дивимося на рюкзаки, на рюкзачки я вже не буду купляти. Імба. Це, це що таке? Це що, волосся? Так, дивимося на вертольоти. Так. На клюви ми вже на монстри. Чего? Нові монстри? Я їх маю купити, я їх маю протестувати. Не переживайте за мої монетки. Будуть, будуть і будуть. Зараз я трошки підзберу собі монеток, як сказати. Коротше, друзі, мені не вдалося так монетки підназбирати. Коротше, на, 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 давайте на тварини. Так, давайте на костюми. Ш- Чего? Коричневе говно? Слізарик? Помехи? Піца? Чего? Це що за обнова? Дивимося на нові карти. О боже, це, це просто. Дивимося на нові карти. Тут є. Так, дивимося. Чо? Обнова. Чего? Дайте я загру. Чо?
Чо? Укри просто напишу. Чего? Три нових карт. Чо за? А предмети? Ні, предмети моє говно. Вау! А, чого вона така швидка? Бляха! Карта нова! Імба! Я, я получаю... Я в шоці! Це моє перше обновлення, яке я записав. Вау! Як тут багато всього! Так, ну, давайте подивимося тепер в хати. Ні, ні, ніфіга нема. Стоп, що? Така гражданська штука. Імба! Нам дали таку іграшку. Вау, коробка! Дерево! Така штука! Камінь! Дерево похилене. Чо за фігня? Я в шоці. Ну, то ніби обнова не вийшла, але вона вийшла. Чо? Я в шоці. Ну, давайте зараз затестимо ровер. А, він у нас був безплатний. Прикольно! Вау! А він двохколисний, так що, в принципі, я такого не ожидав обновлення. Да. Це я просто в шоці. Так, давайте зараз затестимо нових мобів. Давайте перше тебе затестимо. Ого, ти так нормально наносиш? А скільки в тебе хп, мені цікаво? Вмри! Ти чого, живучий? Він щось таке живучий. Так, тепер можемо цього протестувати. Так. Все. Тестуємо цього. Зараз. Я зараз вас, вам порозказую, ви будете шоці. Я ще можу другу частину записати, а то мене не записується все разом. Така прикольна обновка. Імба! Давайте. Все. Та бляха, вмирай. А оце от прочна муха. Ну, а ми переходимо на наступну карту. Вау, нова карта. Я зараз по швиденькому вам за- знімаю. Може, є які пасхалки, якщо знайду, то вам покажу. В принципі, такий місток. Я зайду в хату. Велика вона дуже сильно. В принципі, ніяких пасхалок нема. Стоп! Я що, текстуру знайшов? Я текстуру знайшов. Ладно, понятно. З багами. Що в гаражі?
Ну, у гаражі, типу, ніяк, просто карта. Просто карта. Ну, а ми переходимо до наступної карти. Карти. Так, а тут плоска карта. Дивимося на анімацію. О, анімація нова. Так, нормально, в принципі. Дивимося на, в принципі, на. А може, ще під картою? А може, давайте ще під картою я найду. Бо ніхто ще ніякі пасхалки не шукав. Так, опа, воно поставилось. Так, давайте тепер під карту. Просто. Ніфіга не було. Нічого. Нічого, нічого такого не було. Стоп. Новий блок. Воно крутиться. Нам підійде для всяких систем. А ну давайте подивимося тут на блоки. Вау! Це ж можна для якого там фільму зняти. Наприклад, би для мого підійшло, що там вертоліт падає. Крутяк! А воду часом не добавлені. Круто. Це, це дуже сильно круто. Я, я в шоці. Так, я дуже сильно в шоці. Так, друзі, я на новій карті. Ну що, я тут побачив одну функцію. Така якась функція. Вона їх то освітлює, то зменшує. Ну, давайте на вісім, а це. Ого. Вона нас повертає. Ну, окей, коротше так. Ну, в принципі, крута обнова. Я її оцінюю десять з десяти. Вона мені реально подобається. А я зараз за той час на машині. Ну, коротше, друзі, якщо ви встигнете знайти пасхалки, скажіть мені, і я на обзорю їх моїм підписникам. Ну що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па! Піу!